Випробування та кризи. У важкі моменти, коли все навколо здається нестабільним, особливо гостро постає питання, де Бог у стражданні? Чому віруюча людина проходить через біль і втрати? Як не втратити зв'язок із Творцем? Слово настоятеля храму Софії Премудрості Божої при Волинському національному університеті імені Лесі Українки протоієрея Віктора Пушка.
Проблема в тому, що коли людина обирає гріх, їй здається, що вона нічого поганого не обирає. Дуже часто ми робимо гріховні справи, вчинки свідомо. Буває таке, що робимо їх несвідомо. Буває так, що помиляємось. Буває так, що робимо гріховні вчинки, навіть не помічаючи. Ми маємо заповіді Божі. Ми маємо те, чого нас вчить Священне Писання. Ми повинні звіряти своє життя, свої вчинки з тим, що говорить нам і чого навчає нас Бог і е, церква. Найпершим мірилом, напевно, є людська совість. І вона зазвичай підказує людині, що вона робить правильно, а що чинить гріховно. Але буває і так, що людина уже і совісті не чує. Це буває в тих людей, які живуть в постійному гріху. Вони вже не помічають своїх гріхів. Сам гріх стає природою, буденністю повсякденного життя. І, безумовно, що людина повинна завжди пильнувати, як вона веде себе по відношенню до Бога і як вона веде себе по відношенню до ближніх. Але на це здатні ті, ті, хто здатні до внутрішнього розпізнавання, до саморефлексії, хто здатен замислюватись над цим. На жаль, в наш час багато людей, яких Євангеліє називає ні холодними, ні гарячими, теплохладними. Коли людина навіть не замислюється, як вона живе, грішить чи ні, правильно поступає чи чинить недобре.
Люди повторюють гріхи одні ті самі, тому що не виправляють, не змінюються і не каються у вчиненні гріховних вчинків. Буває так, що людина перший раз робить якийсь гріх, і потім дуже боляче це переживає. Але трапляється так, що цей гріх повторює потім вдруге, потім втретє, четвертий, п'ятий, а далі вже немає рахунку вчиненню цього гріха. Це трапляється тому, що людина не покаялась, людина не усвідомила гріховність, не змінила своє життя, не змогла здолати гріх. І тоді уже гріх володіє людиною. Апостол Павло говорить, що все мені дозволено, але ніщо не повинно володіти мною. На жаль, дуже часто гріх оволодіває людиною. І це не лише якась залежність, це не лише те, що людина не може здолати якусь погану е, гріховну звичку, а це спосіб життя, це спосіб мислення, спосіб спілкування. Коли людина думає і навіть не помічає, що вона думає тільки погано про ближніх. Коли вона говорить і навіть не помічає, що вона говорить тільки скверно, що вона тільки ображає, що вона сіє тільки агресію. Тому вчасно зупинити гріх дуже важливо, а зупиняється він тільки через щире каяття. Важко говорити про духовну боротьбу, тому що це подвиг великих святих, великих подвижників. І, напевно, якби монах, чернець, аскет, який провів все своє життя в монастирі, розповідав людині мирській, світській про свою духовну боротьбу, про свою аскезу, про свій подвиг, мало що б мирська людина про це зрозуміла. Але духовна боротьба – це вдосконалення, це боротьба зі своїми гріхами, зі своїми недоліками, здолання спокус, виявлення своїх хиб, виявлення своїх недоліків.
Це чесність з самим собою. Духовна боротьба – це все наше життя. Не можна сказати, що я подолав цей гріх раз і назавжди, тому що ми не знаємо, що диявол буде намагатися нам посіяти в нашій свідомості, в наших помислах, навіть до останнього нашого дихання. Не можна сказати, що я здолав цей гріх, бо, можливо, якийсь гріх ми здолали зовнішньо, але він десь ще знаходиться глибоко в наших помислах, в наших думках чи навіть в нашому серці. Можна сказати словами «я тебе прощаю, я тобі пробачив», але це не означає, що тягар образи зник з серця людини. Тому духовна боротьба – це процес усього життя. Це духовне вдосконалення, яке починається насамперед з чесності перед самим собою, яке починається з боротьбою з власною гординею, з власним егом. І духовна боротьба – це те, що веде до любові, веде до Бога. Якщо це покаяння формальне, сповідь, коли людина приходить до священника раз в рік чи кілька разів на рік, каже «каюсь в гріхах своїх» і на тому все, то ролі такого покаяння ніякої, жодної. Тому що саме покаяння – це переміна способу життя. Воно тоді тільки справжнє, воно тільки тоді дієве, коли воно має плоди, коли людина змінює спосіб свого життя, свого мислення, коли людина, каючись, говорить це не тільки словами, не просто на сповіді перед священником і навіть перед самим собою, перед Богом, але робить це насправді своїми діями, своїми вчинками, своїм життям. Тому не досить тільки прийти і сказати «каюсь». Не досить тільки прийти і сказати «прости, пробач». Треба змінитися і більш не чинити те, в чому розкаявся, не повторювати те, в чому сповідався. І якщо навіть немає таких сил і не відразу це вдається, То важливо мати такий намір. Інколи навіть наміри людські Бог вітає. Коли людина прагне, хоче, можливо, не завжди вдається. Це важливо. Важливо, щоб наше покаяння було справжнім, дієвим, а не формальністю. Покаяння – це метаноя, це переміна ума, як говорять греки. Тоді, коли ми змінюємось всередині, тоді ми справді каємось. З одного боку, можна перемогти гріх повністю, але ми не знаємо, чи е, соблазн і спокуса повторення цього гріха не буде до нас приходити. Ймовірно, що буде. Питання в тому, чи ми... Е, я би був дуже обережним говорити такі слова, що я подолав цей гріх, бо ми не знаємо, ми, ми можемо не встояти перед такою спокусою, перед соблазном, хоча здавалось би, що, що ми вже це подолали. Сповідь, щира сповідь перед Богом розпочинається тоді, коли людина визнає свою гріховність. А визнати свою гріховність людина здатна тільки тоді, коли вона замислюється над своїм життям, коли вона аналізує, думає, коли підказує їй совість, коли вона розуміє, що щось не так, навіть не усвідомлюючи, що саме. І тому сповідь важлива, тому що людина відкриває себе Богові. Вона не закривається сама в собі, немає оцієї самості, коли людина думає, що вона сама здатна вирішити всі свої питання, всі свої проблеми, всі свої труднощі. Коли людина відкриває себе Богові. І Бог разом з людиною в її житті допомагає здолати труднощі, перемогти спокуси, подолати гріх, виправитись, змінитись, стяжати благодать Духа Святого.
Духовну силу треба шукати в Бозі. Як би людина сама не намагалася вдосконаленою бути, прийти до спасіння, до Царства Божого, до вічності, без волі Божої, без милості Божої, без Божої благодаті жодна людина на це не здатна. Тому треба шукати Бога, треба просити Його сприяння, того, що ми називаємо Його благословенням, щоб спільно оцією синергією волі, благословіння Божого і зусиллями людини пройти крізь спокуси, пройти крізь випробування. І, власне, тільки з Богом людина здатна вдосконалити себе. Бо якщо людина покладається виключно тільки на свої сили, на свій розум, на свій досвід, людина може дуже сильно схибити. Людина може дуже сильно ухилитись. Ухилитись в гордість, ухилитись в егоїзм. Але саме Бог веде людину тією дорогою досконалості, правди і життя, яку ми шукаємо.